Привіт всім! Мене звати Юлія. Я рада всіх бачити. Сьогодні в нас четверте грудня, класний день, на дворі вже зима. І час подумати про те, як себе вести на співбесіді. З, починаючи з першого грудня, але мені здається, що я вже розпочала у листопаді проводити ці прямі ефіри з приводу того, як підготуватися до інтерв'ю. І е, сьогодні я хотіла з вами поділитися наступним. Дуже багато запитів є про те, якщо у вас нема, е, нема experience у, е, якщо у вас нема що зазначити саме в цій, е, в цій частині вашого резюме або C V, що тоді робити, якщо у вас не було цього experience у, або, може, і був такий, який ви не можете зазначити з якихось причин, або, може, взагалі його не було. Що в такому випадку треба робити? По-перше, вам необхідно зазначити, де ви навчалися, які стажування у вас були, internship, все це необхідно зазначити. Чому це необхідно? Тому що воно покаже, що ви активна людина, що ви, навіть якщо у вас нема можливості працювати за фахом, припустимо, ви готові працювати, ви готові вчитися, ви готові навчатися чомусь новому. По-друге, по-друге, що ще можна сказати? По-друге, або зазначити у вашому C V. Ви можете зазначити, які у вас навички, універсальні навички, які допоможуть в будь-якій професії. Універсальні навички, такі як адаптивність, про яку я казала вже в інших ефірах, зазначала її, дуже важливі, бо зараз ми живемо в такому в світі, де дуже багато змін. І якщо у вас є адаптивність до змін, ви знаєте, яким чином себе поводити в різних моментах. До речі, привіт всім, дуже рада всіх бачити, дякую, що ви доєдналися. Ми сьогодні розмовляємо з вами у цьому коротенькому ефірі про те, що робити, якщо у вас нема experience у, припустимо, але ви хочете податися на роботу, на співбесіду в якусь компанію, де необхіден experience, припустимо, два-три роки або до п'яти років, так, і ви хотіли б дуже сильно туди потрапити. Але у вас, припустимо, цього experience у немає, що тоді робити? Я вже зазначила, зазначила, що необхідно подивитися, які у вас є internships, scholarships, може, у вас були також в минулому гранти. Все це необхідно зазначати, бо це, чому це важливо? Це показує вашу активну позицію, це показує ваші надбання, це показує те, що ви готові працювати. Але це зазвичай працює безпосередньо з молодими такими кадрами, з молодими професіоналами, які хочуть знайти роботу. Що робити, якщо ви, припустимо, у вас є час, який ви не працювали? Ну, припустимо, ви не працювали півроку або рік. Що тоді робити? Це, про це я розповім у наступному ефірі завтра і підготую, бо це більш така детальна і детальна інформація, яку я надам. Але сьогодні, якщо ви молодий фахівець, якщо ви хочете показати свої навички, або, може, ви хочете змінити свою сферу зараз на даний момент, і у вас нема experience у в цій сфері. Що тоді робити, якщо немає experience у в цій сфері? По-перше, це показати ваші унікальні навички, які можуть бути, можуть допомогти вам, такі як адаптивність, комунікація ефективна. Це дуже важливо. І якщо ви про це будете казати, а також демонструвати на інтерв'ю, таким чином ви можете збільшити ваші шанси на те, що вас запросять на інші раунди інтерв'ю і, мабуть, також запросять на цю позицію. І третє, що я хочу зазначити, якщо у вас нема experience у, ви можете, ви можете зазначити те, що ви готові вчитися, ви готові здобувати нові навички, ви можете сказати, що саме ви на даний момент робите в цьому, пов'язане з цим. Припустимо, може, ви записалися на якийсь курс, або, може, ви записалися на, на якісь підвищення кваліфікації, а може, ви плануєте здобути іншу освіту і пройти якийсь дуже інтенсивний, інтенсивний курс, якийсь курс при університеті, або, може, у вас є можливість пройти курс, який не при універс... не при університеті, але він надасть вам такі навички і сертифікати, які вам необхідні. Припустимо, це може бути бухгалтер, або може бути ем, дизайнер. На дизайнера, так як і на бухгалтера, необхідно вчитися в університеті зазвичай, але на даний момент ми кажемо про те, що якщо ви змінюєте свою професію, у вас вже є якісь навички, які ви здобули, і, може, ви їх можете адаптувати. Тобто адаптивність – це одна з таких навичок, яка дуже важлива, і якщо ви її показуєте на інтерв'ю, навіть якщо у вас не вистачає experience у, навіть якщо ви бачите, що не, не стовідсотково підходите під опис цієї позиції, ви можете побачити, що компанія може вас розглянути, якщо ви зазначите, якщо вони побачать цей потенціал, якщо ви зазначите, яка ви людина, який experience у вас був до цього, якщо його не було, які ви здобули сертифікати, якщо, якщо зараз, припустимо, сертифікати не завжди грають таку таку роль, як, припустимо, раніше, тому я не буду вам казати, що якщо ви здобудете п'ять-десять сертифікатів і покажете їх на роботі, то вас приймуть на роботу і це замінить experience. Ні. Це не замінить experience, це не замінить те, що ви знаєте, що ви вмієте, але якщо ви можете це також додати, а вже ж це класно, і потім ви вже можете показати ваші вміння в своїй роботі, або, може, вам нададуть такий пробний тестовий, тестове завдання, яке ви можете зробити і продемонструвати, що ви саме вмієте, а потім поспілкуватися про те, що ви робили саме в цьому завданні. Зазвичай зараз на даний момент компанії зацікавлені в тому, що ви вмієте. Що ви вмієте і які навички у вас є. Тому якщо ви можете показати саме, що ви вмієте, якщо у вас є релевантні навички, то компанія вас запросить на інтерв'ю. Компанія захоче з вами спілкуватися надалі, незалежно від того, чи ви новий, новий спеціаліст а в цій темі, в цій сфері, або ви можете бути вже з experience ом в іншій сфері і хочете спробувати іншу сферу. Отже, дуже рада була вас сьогодні бачити. Це спонтанний ефір з Маастрихту, тому в мене нема гарного освітлення, але мені здається, що це було все рівно корисно. Дякую вам за те, що ви приєдналися. Ті, хто буде дивитися в записі, я вас обіймаю. Ті, хто зараз в прямому ефірі, я вас також обіймаю. Бажаю вам успіхів у вашій співбесіді і, будь ласка, записуйтеся на курс, який в мене є, підготовка до співбесіди, який ви можете знайти в описі до мого профайлу, в описі Інстаграм. І якщо у вас є таке бажання, приєднуйтесь до воркшопу «Інтенсивна підготовка до співбесіди», який пройде десятого грудня. Бажаю вам успіхів і до зустрічі завтра в прямому ефірі. Завтра я буду виходити вже зранку, бо в мене буде добрий Wi-Fi. Окей, всім гарного дня! Bye!